Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Варкрафті, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде під описом під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання Отрекшиеся.
Изложи свое дело.
Беремо це завдання, нажимаємо прийняти.
Час воздаяния близок.
Завдання дуже легке, дає також додаткове завдання. Після, після цього, як ми його закінчимо, тобто прийдемо, ну, здамо це завдання, закриємо. Після цього нам дають додаткове завдання, тобто буде відкрите. От цей ен пі сі, він знаходиться в цьому самому селі.
О чем ты спросишь свою смерть?
В одного ен пі сі ми беремо, в другому просто віддаємо, ну якби здаємо другому і все. І завдання у нас виконане. І після цього ми отримуємо ще одне завдання додаткове, як я говорив.
Будь осторожнее, у нас много врагов.
Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.